Друзі, продається готовий працюючий бізнес у Варшаві в гарному районі з орендою всього 633 злотих на місяць. Уявляєте? Деталі розповідаю. Це приміщення орендувалося по державній програмі. Тут у нас всього 16 метрів квадратних. Також у нас є додатково гараж 16 метрів квадратних, який ми можемо також використовувати під цілі цього бізнесу. Дивіться, тут нас одразу зустрічає ось таке ліжко. Тут у нас будуть робитися процедури з водородною чисткою обличчя. Ось ви бачите цей шикарний апарат. Тут різні у нас насадочки і є ось така навіть масочка. Далі тут у нас ресепшн зона, де адміністратор буде зустрічати клієнтів. Далі ходімо сюди всередину, покажу, як тут все облаштовано. Тут ми бачимо апарат для лазерної депіляції. Тут ось така стоїчка. Все тут дуже класно продумано, дуже ергономічно. І ось тут я вам хочу показати такий невеличкий санвузол. Цей салон можна придбати як з апаратами, так і без апаратів. Запрошую вас на перегляд і всі деталі в Дірект.